Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Ставимо лайки, підписуємося, також підписуємось на мій телеграм-канал. Посилання буде внизу під цим відео. Хочу розглянути такий проект, як First Solar. Це звичайний хайп. Легенда тут, що вони інвестують у вітряки, станції, електростанції, зарядки, ну і так далі. І бачимо, є різні пакети, під які можна інвестувати. Мінімальний пакет складає двісті гривень на сім днів. І отримуємо ми за цей цикл шістдесят гривень по вісім п'ятдесят сім в день. Мінімальний вивід також складає двісті гривень, стандартна трьохрівнева партнерська програма. Нічого лишнього, нічого там заходити кожного дня, нажимати не потрібно. На даний момент моя інвестиція складає в цей проект шістсот гривень, це вже з рахунком реінвестів. Стартанув проект сьомого листопада двадцять другого року, тому, думаю, ще тиждень в нього можна інвестувати, а далі вже потрібно буде виводити е, свої прибутки. І е, так само будемо моніторити його, щоб не прогавити той випадок, коли зняти свій депозит і е, вийти з цього проекту. Тому що такі проекти працюють від одного до максимум трьох місяців, і цю спишку потрібно не прогавити. Якщо це відео було цікаве для вас, підписуємось, лайкаємо і не забуваємо про мій телеграм-канал. Там викладаю всі найактуальніші проекти двадцять другого року. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.